Саме на східному напрямку, на східній ділянці фронту України зараз спостерігається найбільша активність ворога. Росіяни продовжують і наступати, і штурмувати позиції українських військових вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Упродовж цього тижня на сході відбулось триста п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, бригадний генерал Олексій Громов. Ми зараз докладно будемо говорити про конкретно на тепер ситуацію. Вона міняється постійно. Ми тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі, щоб теж бути в курсі подій, які відбуваються в найгарячіших точках російсько-українського фронту. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Звісно, перш за все, я вас запитаю актуальну інформацію по Соледару і Бахмуту. Особливо Соледар, там весь час міняється ситуація. Нам важливо знати, що маємо на тепер.
Так, Соледар, ведуться бойові дії. Ворог зосередив там головні зусилля. В першу чергу найбільш підготовлені підрозділи організованого злочинного угруповання так званого «Вагнер» і, і підрозділи інших видів Російської Федерації, які підсилюють його, наносять постійні удари. Зокрема, за добу дев'яносто один удар було артилерійських нанесено по самому Соледару. Проте і наші ракетні війська і артилерія зосередили свої зусилля на тому, щоб максимально вибити ворога. І в тому числі було артилерією і ракетами знищено більше ста окупантів за цю добу вдалим вогнем наших артилеристів. Ворог загалом на Бахмутському напрямку намагається робити спроби заволодіти ініціативою, продовжує свої постійні перманентні такі намагання штурмувати. Проте системно йому це не вдається, не вдається прорвати нашу оборону і вийти нам в тил ціною героїзму, мужності, злагодженості і навченості наші військовослужбовці не дають цього зробити. Хоча, як ви правильно сказали, тільки за, за цей тиждень триста п'ятдесят п'ять боєзіткнень відбулося, відбулося на, на цьому напрямку східному. І от навіть тільки за добу на Бахмутському напрямку сорок два боєзіткнення.
Угу. Ну, туди, ну ми вже і ми з вами, зокрема, про це говорили, росіяни кидають боєздатні свої підрозділи, але і боєздатним підрозділам треба, щоб було чим воювати. Скажіть, будь ласка, наскільки ми зараз контролюємо або можемо контролювати шляхи постачання російського озброєння саме до цих гарячих точок фронту?
Ну, на жаль, звичайно, у них ще є можливість постачання, але е, наші підрозділи, в першу чергу ракетних військ і артилерії, працюють над тим, інші там розвідки, інші спеціальні підрозділи, над тим, щоб їхня логістика з кожним днем погіршувалася, щоб вони не могли себе так вольготно відчувати, як, наприклад, це було літом, коли вони фактично в режимі онлайн, нон-стоп, точніше навіть сказати, могли поливати на, по всій лінії фронту наш артилерійським і ракетним вогнем. Зараз це їм все-таки важче і більше плече доставки. Вони з більш дальніх регіонів Росії доставляють боєприпаси, шукають їх в інших країнах. І також ми робимо все, щоб знищувати їхні польові склади, в першу чергу з артилерійськими снарядами і ракетами. І вже у них є вказівка, що ближче ста кілометрів до лінії фронту не на, не, не, не розвантажувати такі, такого типу боєприпаси. І також влучаємо в їхні зосередження техніки і особового складу нашими, в першу чергу, високоточними системами, типу «Хаймарс», ем ел ер ес, щоб вони, ну, що, щодоби ворог відчуває небезпеку, щодоби ворог не може в більш-менш спокійних умовах готуватися до бойових дій. Так, вони тиснуть, вони мають навіть десь тактичну невеличкі успіхи, але загалом, якщо поставити на шальки терези, які вони несуть втрати, і як вони втратили стратегічну ініціативу загалом в цій війні, то зрозуміло, що вони не те, що дуже далеко від своєї мети, а, а те, що вони близькі до кризи е, системної у веденні своїх бойових дій. І зміна чергова командувачів, які один за одним міняються, це яскравий маркер якраз е, і показник цих, цих подій.
Але це означає, що чим, чим ближче вони до своєї кризи, тим ближче ми до своєї мети. Яка в нас мета, це зрозуміло. Хоча роботи ще, звісно, багато. У мене ще дзеркальне запитання. А наскільки захищені наші шляхи постачання? Бо зрозуміло, що в них, певно, теж є така мета бити по нашим шляхам постачання.
Так, звичайно, у них є така мета, але тут на нашу користь грає, по-перше, те, що ми з дві тисячі чотирнадцятого року багато наших бойових офіцерів пройшли цей шлях, і вони знають, що таке скритність, що таке вміння маскувати свої шляхи пересування і склади польові. По-друге, ми щодоби, як ви кажете, проводимо це і Постійно міняємо ці маршрути, ну не щодоби, можливо, але міняємо маршрути, намагаємося це максимально скритно робити. І на нас грає ще також те, що це наша земля, ми знаємо всі місцевість набагато краще них, ми за нас населення, за наш, наш досвід.
Так.
Тому всі ці компоненти разом, вони допомагають нам бути більш скритнішими і більш мобільнішими, а відтак краще забезпечити свою логістику і, і доставку боєприпасів.
Угу. Пане Сергію, ще коротко, ще по одній гарячій точці – це Кремінна. Зокрема, британська розвідка в сьогоднішньому звіті говорить, що туди перекинули елітні десантні підрозділи росіяни. Яку на тепер маємо ситуацію біля Кремінної?
Ну, вже вони багато днів підряд намагаються там і проводити також контрнаступальні дії, зокрема цієї доби в районі Стельмахівки і в районі Кремінної. Проте вчергове вони зазнали невдачі, втративши при цьому дев'яносто двох людей вбитими і, і, ой, прошу, шістдесят дев'ять вбитими і дев'яносто двох пораненими, і двох полоне, двох в полон потрапили. Тому і ці попередні були і в районі Червонопопівки, в районі Площенки. У них були ці спроби контратакувати, вони дещо підсилилися. Проте всі ці, і в попередні дні всі ці штурми закінчувалися невдачею для ворога.
Будемо сподіватися, що так воно буде і далі. Ми віримо в наших, в наших захисників і захисниць. Пане Сергію, я вам вдячна за те, що поділилися з нами інформацією актуальною. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Ми, нагадаю, говорили про ситуацію в найгарячішій точці російсько-українського фронту. На тепер це Донбас, це Бахмут, це Соледар, ну і Кремінна, Луганська область, теж ми про неї згадали. Щодня ворог намагається наступати на Бахмутському напрямку. Мінометні артилерійські обстріли не припиняються. Інколи окупанти б'ють з танків і залучають авіацію. Попри тяжкі бої, військовослужбовцям Державної прикордонної служби України вдається прораховувати тактику ворога, не втрачати пильності і навіть позитиву. Про будні прикордонників в Бахмуті дивимось в матеріалі Державної прикордонної служби України далі.
Перший день, коли ми приїхали, ми йшли, мабуть, півтори години, тому що якраз попали на обстріли і було дуже так якось ніяково.
Ну, щодо обстрілів, то в основному працює або ворожий міномет, або ворожа техніка. Бувають танчики, буває арта.
Це у нас невеличка така щілина перекриття для двох осіб. Тут вмонтована буржуйка невеличка така, зверху чотири цеглини, які тримають тепло. Ну, підкидаємо сюди дрова, підпалюємо і гріємось. Закриваємо це все потім вихід покривалом і тримаємо тепло так. Корабль тоне тоді, коли в нього попадає вода. Так само і людина, коли вона в себе впитує цю негативну інформацію, вона падає духом. Стараюся відволікатися в вихідний свій день в підвалі, там якусь книгу читати, щоб не, не впітувати в себе цю негативність. А так, є час для жартів, є, ну, стараємося жартувати, бо без жартів ніяк, українці.
Попереду нас знаходяться вже орки. Воно за тою горою, там от сьогодні навіть були прильоти, наш танчик там відпрацьовував.
На даному взводному опорному пункті здебільшого працює артилерія та міномети. Якщо можливо, не знаю, підлітають.
А ГЕС, во, кошмарить другий день.
І А Г С.
Вчора з пацанами пробували його вичислити. Сьогодні знов працюють. Вчора потушили, втікли, сьогодні вже знов відпрацьовують цілий день.
Отже, місцевість у нас така специфічна, відкрита, тому потрібно бути дуже сильно уважним.
А були спочатку на Чорнобилі, потім Слов'янськ, ні? А зараз Бахмут. І дай Бог, щоб ми всі вернулися додому в тому складі з пацанами, все, всі ми, що ми є, ми є. Коротше, ми були отак. Ми отут, тут сепари, а тут наші. Коротше, ми посередині, і там криють на нас, і, ну, не на нас, а типу через нас, а сепари на нас. На нас.
Ну, саме страшніше було, коли працювала авіація. Типу, більше нічого страшнішого немає.
Авіація, да, авіація це взагалі пі***. Це я, я навіть не можу пояснити. Це, це ти чуєш спочатку, як воно летить, а потім така ху- повсюди.
Вона глушить тебе дуже.
Ми виїжджали, так би мовити, на ноль, тримали певний також взводний опорний пункт. Були бої з противником, вони підходили, ми їх успішно знищували. Але противник свого роду такий специфічний. Людей своїх не жаліє. І, так би мовити, коли посилає своїх військовослужбовців на смерть, вірно, намагається відслідкувати наші позиції і нашу зброю, яка там є.
Останнім часом дуже збільшилась робота артилерії противника. Це видно буквально щоденно. У нас ця вся статистика, вона фіксується у відповідних документах. Ми так розуміємо, що противник вже видихається і він, ну, несе таке хаотичні обстріли не тільки позицій, а й самого міста. Авіація противника доволі активно працює на цій ділянці. Не хочу сказати, що ми, але прикордонники на цій ділянці відзначились. Не особисто наш підрозділ, а наші колеги відзначились, було збито повітряну ціль. І вони нам передали естафету. Наступний ми. Я думаю, що ми з цією задачею справимося.
Стояли на позиції. Другий номер почув шум літака.
Я не почув, я його побачив перед тим, як нам передали інформацію.
Побачив.
І спрацювали.
Ну, тут працювали. Так. Ну, то ми на іншій позиції, ми не на цій були.
Це друга позиція.
Так. Ну, і спрацювали все. Ну, правда, стріляли з закритого приміщення, нас трошечки там диму було, трошки приглушили. Але з нами був третій е, учасник, тобто е, з розвідки. Він бачив, що той літак задимівся, тобто, ну, таким чином.
На суміжній стороні греблі зараз є противник. Пильнуємо, щоб у разі його переходження сюди дати відсіч. чотирнадцятого грудня не стало нашого побратима. Ви можете бачити розбитий будинок, його засипало. Приліт був міни, так і лишився він назавжди тут. Вчора в цей будинок прилетіло, він теж розбитий, ця частина.
Ворог постійно проводить мінометні обстріли, артобстріли. Буває, працює танк. О. Ну, танк – це ну, пух і прильот, пух і прильот. Тобто, якщо міномет ще чути є, яка хвилина впасти, сховатися там, ну не хвилина, секу, пару секунд часу, то вже від танчика, ну, набагато менше. Наші бійці теж тут на місці, вони так же само працює А Г С для ураження противника. Також, тобто у нас не тільки є кулемети і гранатомети, є А Г С, який уранить і піхоту. Ну, нам в основному і треба її нищити, бо ми ж не артилерія, це артполк насипає.
Що це було?
Та це вистріл, ну це все стабільно, ну, тут немає за що. Тут, ну, це привична ситуація, коли питають там, ну, як ви там, ну, стабільно. Тут це ж Бахмут. Кажу, тут немає такого, щоб один квадрат обстріляли, там, ну, є таке, що там два часа обстріляють, там вони, в них іде затишшя. Либо вони, ну, моя думка, або вони напиваються і лягають, ну, всі ж знають, що кацапи без водки нікуди, то. <clears throat> <clears throat> То думаю, що або вони напиваються, стають, або вони там просто що десь, або в них закінчується Б К. Ну, я їх не боюсь просто. Хочуть зайти, хай заходять. Але я рахую, ну, що вони, якщо так хочуть, то нехай вони воюють тільки з військовими, а не трогають цивільних. Ну, я військовий, я давав присягу служити на вірність своїй країні. Тобто я знав, куди я йшов. То хай вони воюють з нами, а не воюють з цивільним населенням. Тобто моя точка зору така, а, допустимо, жалості до них немає ніякої. Вони зробили багато чого поганого. Да, там, хватає Ірпінь, Буча, і ракетні обстріли, тобто постраждала наша вся країна. Тобто, ну, жалості до них немає.
Готові всі. Допустимо, в моєму підрозділі, то готові всі. Я з ними спілкуюсь постійно, підготавлюю їх і нагадую, що вас чекають вдома. І щоб вони не пішли до вас додому, то лучше ми тут їх зупинимо, і все. Всі знають, треба вистояти, треба бути тут. Кому же ж треба це робити?
Вірте в Державну прикордонну службу. Ворог однозначно буде відбитий, і він покине територію нашої неньки України. Ми тут для цього і є.
Скажу одне, треба вірити. Завжди треба вірити. Якщо не буде віри, то не буде вже взагалі нічого. Віра – це і є сила духу. А тим, хто чекають, чекайте, скоро будемо.
Сім'я, дом, мама, <clears throat> дівчина, яку хочете вже побачити, вже більше, ніж півроку не бачив дівчини. Ну, як, на відео, на фотографії то бачив, а вживу не бачив, хочеться додому.
Хочу сказати, що прикордонники ж перші зустрічають ворога і зустріли. Тому перші щастя.